Зараз у нас в суспільстві виникає певний дисонанс, з чим пов'язаний. З одного боку, Кабінет міністрів звітує, що дронів буде набагато більше, так? Тобто програми масштабуються, дронів мало б ставати більше в силах оборони. З іншого боку, телефонує Юрко і каже, мені дуже потрібна підтримка, мені потрібно реби, мені потрібні дрони. Виникає запитання, а чому так відбувається? Так, що з одного боку у нас державні програми мали б забезпечити, з іншого військові все одно потребують підтримки української нації. Спробую пояснити, розмах бойових дій настільки широкий, що ресурсу, який виготовлює держава, передають партнери і яким забезпечує українська нація, це той мінімум, який необхідний для високоінтенсивного ведення бойових дій. І той, хто скаже, що це проблеми України виключно, ні. Російська Федерація, не дивлячись на колосальні бюджети, широкі можливості військово-промислового комплексу, доступ до комплектуючих з Китаю, підтримку третіх країн, повною мірою також не спроможна перекрити потребу високоінтенсивного ведення бойових дій і забезпечення необхідним ресурсом на пріоритетних для них відтинках. Тому скажімо так, що чим більше у нас техніки, тим більше у нас можливості бити ворога і зупиняти його. Підтримка української нації буде потрібна аж до самої перемоги. Що стосується ворога, він не є дурним і не є ідіотом. І в будь-якому випадку на наші протидії, до прикладу, ми почали збивати за рахунок наших безпілотних систем розвідувальні засоби ворога. Що значить осліпити ворога в повітрі? Він не бачить, куди потрібно бити своєю авіацією, своїми реактивними системами, своєю артилерією, своїми безпілотними системами. Відповідно, ворог починає протидіяти. Десь ставить засоби радіоелектронної боротьби на свої борти, десь починає облаштовувати додаткову камеру, щоб мати можливість зманеврувати, щоб не бути ураженими нашими дронами. Тому і ми з свого боку робимо певні напрацювання, які не буду в ефірі озвучувати, для того, щоб обходити цю тактику противнику.
Угу.
Технічна модернізація і гонка технологій, вона триває постійно і буде дуже активно розвиватися до кінця повномасштабної війни. Але маю вам сказати відверто, що е, при дуже серйозних спроможностях Російської Федерації ми точно не програємо в креативності, в ідеї і в маневреності виготовлення тих чи інших рішень. Ресурсно, на жаль, Російська Федерація поки що знаходиться попереду.